Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Бога місія є спасіння душі. Через дії воїнів, наших захисників, які відійшли вже з цього земного життя, і новопреставленого воїна Романа, він своїми діями спасає свою душу, очищає ті гріхи, які він зробив протягом земного життя. Бо, як пише нам в заповіді, не вбивай, але в нього не було іншого виходу. Він захищає.
Більша кара на тих, які прийшли сюди, які допустили це все. Оці будуть у пеклі горіти вічно. Тому пам'ятайте, все в наших руках, в нашій молитві, в нашій вірі і в нашому служінні Богу.
Шановні, на жаль, сумна страшна звістка знов оповила нашу громаду.
Пам'ятайте.
На жаль, сьогодні ми зустрічаємо і проважаємо в останній путь нашого героя, земляка Печенюка Романа. Щирі співчуття і Царство Небесне нашому герою.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.